Володька плиточник заливав охлаждающую жидкость в расширительный бачок. Якщо цю жидкость заливати в расширительный бачок, що мотору настане? Правильно, у нього роз'їсть прокладку, потому що це плиточник. Щоб цей мотор достать, показує, розказує Paramount Pictures. Мотор колись був тут у нас неубиваемый, рядная турбированная шестерка на 280 лошадиных сил. Тепер цей мотор от тут, возле моторів, які Porsche, Audi, Volkswagen, Range Rover. Потому що Володька це мій кент. Показуй, дивись, що у нього случилось. Бачиш? После омывайки. Потому что Володька шарит в этой теме, ложить плитку, не знає, як пользоваться машиной. Значить що, у нього пробило прокладку. Отут, понял? Смотри, отут прокладку пробило. І в нього зараз гази, картерними газами, получається, випирає антифриз. Вместо антифриз у нього був залитий омывающая жидкость. Так, що нам для цього треба зробити? Зараз снять головку, шлифануть плоскость, шлифануть блок и собирать обратно мотор. И тогда у нас получится что? Правильно, у нас получится то, що у нас буде, блядь, все заебись. У нас ця машина може поїде, а може і не поїде, ми ще не знаємо. <laughs> Ми зараз розберемо, там отак поршня болтаються. А ви напишіть, пожалуйста, що ви думаєте про те, що Володька залив омивайку в розширительний бачок. Як це називається?